Сумські міські депутати не підтримали проєкт рішення про скасування нової вартості проїзду в приватних маршрутках у 10 гривень. За були 19 з 26 депутатів, які на момент голосування лишилися в залі. Це 8-ро від «Батьківщини», 5-ро з «Європейської солідарності», 4-ро «Слуг народу», один із фракції «Сила і честь» та один позафракційний. 6-ро з опозиційної платформи «За життя» та один із «Слуг народу» не голосували. Перед голосуванням слово надали Дмитру Лантушенку як ініціатору проєкту рішення.
По кожному перевізнику я перевірив те, як вони подають кількість машин, як вони подають їх марку, як вони подають об'єм двигуна та рік цих машин. Відповідно до цих критеріїв формується власний пасажиропотік, формується власний тариф.
За словами Дмитра Лантушенка, у 4 з 12 міських приватних перевізників автобуси основною масою старіші за заявлені і об'єм двигуна в них менший за заявлений. Ліворуч на зеленому тлі задекларовані дані перевізником, праворуч наявні за даними реєстрів МВС та Укртрансбезпеки, говорить депутат.
Я хотів би наголосити, державне підприємство розраховувало вартість проїзду. Вартість проїзду розрахована з ціною на газ в 20 гривень. Тепер, що стосується років випуска автобусів. Якщо машина на маршрут не вийшла, то перевізник має право, згідно договору, випустити свою машину на маршрут, щоб не зривати рейс.
Нагадаю, подорожчали сумські маршрутки 10 жовтня. Замість 7 гривень проїзд став коштувати 10. За це 8 жовтня проголосував виконком. Подорожчали і комунальні автобуси та тролейбуси. Від 16 жовтня проїзд ними вартує 6 гривень.